Кафедра комп'ютерної інженерії та електроніки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника запрошує випускників ліцеїв та фахових коледжів на навчання за освітніми програмами «Комп'ютерна інженерія» та «Комп'ютерне проектування інтегральних схем». Опанування спеціальностей сто двадцять три комп'ютерна інженерія та сто сімдесят один електроніка відкриває шлях до високооплачуваної роботи та поглиблює можливості динамічного розвитку здобувачів вищої освіти в галузі інформаційних технологій. Підготовку здобувачів вищої освіти здійснює фаховий професорсько-викладацький склад випускової кафедри. Випускники та здобувачі старших курсів представлених спеціальностей працюють в провідних ай ті-компаніях Івано-Франківська та Західного регіону. Кафедра співпрацює в рамках університетських програм із відомими зарубіжними компаніями, виробниками апаратного та програмного забезпечення. Реальні розробки здобувачів вищої освіти оприлюднюються на кафедральному ютуб-каналі. Під час навчання здобувачі вищої освіти мають можливість брати участь в конкурсах стартапів, програмах академічного обміну, проходити виробничу і переддипломну практики в провідних ай ті-компаніях та підприємствах регіону. Детальніше з умовами вступу на спеціальності комп'ютерна інженерія та електроніка можна ознайомитися на офіційному сайті Прикарпатського національного університету, а також за телефонами, які ви бачите на екрані. Ласкаво запрошуємо абітурієнтів вступати на освітні програми «Комп'ютерна інженерія» та «Комп'ютерне проектування інтегральних схем».